Поближче з натуральними шматками золота. Е, минулий флакон в нас закінчився приблизно за сім-десять днів. Самий дорогий в світі аромат серійного виробництва. Серійне виробництво тисяча флаконів на рік. п'ятсот для ринку Британії і п'ятсот на решта світу. І в нас це другий флакон за два місяці, якщо не помиляюсь. Називається він Roja Haute Luxe. З персональним підписом Roja Dove. І виписали дуже велику кількість, що там схоже на якусь труну. Ну, можливо, можливо. Давайте подивимось поближче, що за аромат, що за упаковка. Упаковка тут прям на максималках, зроблена з дерева. Ще в нас тут є якась історія, до речі, минулого разу не було цього. І що в нас тут? Змінник. Вау! Друзі, тепер не буде проблем з тим, що пульверизатор забиває золотом. В нас є в комплекті п'ять насадок на розпилювач. Ну і давайте перейдемо до самого аромату. Аромат з натуральним золотом всередині. Аромат, який коштує близько трьох з половиною тисяч доларів. Виглядає він ось так. Поближче з натуральними шматками золота. Минулий флакон в нас закінчився приблизно за сім-десять днів. По аромату бергамот, іланг-іланг, жасмін, травнева троянда, безмежна кількість пачулі. Аромат абсолютно унісекс. Аромат для тих, хто вже розхавав, розкусив це життя і розуміє, що абсолютно все доступно. Він є в розпиві від двох мілілітрів. Його можна замовити повнорозмірним флаконом, але почекати доведеться місяців три-п'ять.